Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі 3326 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 85 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер 1, і ми вмикаємо лототрон. 39, 17, 15, 13, 25. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8258 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер 3. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 66, 52, 78, 80, 49, 48, 53, 72, 15, 39, 74, 16, 61, 58, 7, 18, 55, 33, 42, 5. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7111 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б, комплект кульок номер 1, і ми переходимо до розіграшу. 8, 9, 8. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 8, 9, 8. Бережіть себе. Все буде Україна!